Не буде в цьому відео нічого про виродків, терористів і вбивць і їх годинники. Адже ні для кого не секрет, що в сучасному світі, коли доволі легко обходяться будь-які потужні санкції, годинник придбати будь-кому, неважливо з якою репутацією, взагалі немає проблем. Але ми не будемо присвячувати знову ж таки час вбивцям, терористам і різним підарасам. Але привернути увагу цією обкладинкою варто було для того, щоб знову ж таки розповісти вам про наші збори, про нашу спільноту і як кожен із вас може бути корисним для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Ми спільнотою робимо доволі багато різних зборів, в яких ви можете прийняти участь. В них ми розігруємо годинники, по прикладу, як це роблять багато інших каналів, наприклад, там з машинами, з якимись там ще цінними речами, з квартирами і тому подібне. Збори дуже сильно впали. Активність насправді підвищується в момент якогось такого потужного тригеру, якоїсь потужної трагедії, на жаль. Але, як я вже колись казав, щодня, хто може, будь-яку суму, але регулярно, і це буде результати. Тож, дивіться опис під цим відео, там будуть посилання на банку. Цього місяця у нас банка там з певною ціллю, певної суми, в ході якої розігруються два годинники. Один – це кастомний від мене G-SHOCK, суперцінний для мене годинник, перший такий прототип кастомів, який ми будемо далі робити. Він піде тому, хто за місяць липень найбільше в сумі від себе задонатить в принципі. Тобто такий принцип аукціону. Другий годинник – це механічний годинник, класичний, дуже крутий від бренду KLEYNOD, мій особистий. Годинник там не дешевий, дуже стильний, дуже надійний, від, знову ж таки, українського бренду. Він піде просто рандомно тій людині, яка виграє в такому рандомному, да, виборі в форматі 200 гривень один квиток. Тобто всі, хто задонатять від 200 гривень, тобто 200 гривень – це один квиток, 400 гривень – це два квитки, 600 гривень – там три квитки і так далі, тому подібне. І ось ці всі квитки – це збільшення шансів виграти цей годинник серед усіх, хто задонатить від 200 гривень. Також ми приймаємо участь у спільних зборах наших товаришів, колег по цеху, людей з чату, в кого там десь хтось служить, якісь знайомі там і так далі, тому подібне. Долучайтесь до нашої спільноти, всі посилання будуть в описі під відео. Ставайте частиною сім'ї Хоролоджі і давайте разом робити великі потужні справи. Тільки разом, стабільно, регулярно ми зможемо досягати поставлених цілей і зможемо пришвидшити нашу перемогу, коли ми всі будемо разом. Як показує практика, насправді, ти можеш один донатити скільки завгодно від себе, але тільки спільнотою, тільки масовим збором, тільки участю великою Конкретної кількості людей, які об'єднані певною однією справою, замотивовані одинаково, можна швидко, ефективно досягати результату. Це, знаєте, я приклад тут про віник, да, там дві якісь соломинки легко зламати, а віник зламати важко. Це те саме. Тож, друзі, ставайте частиною нашого ком'юніті, нашої великої дружньої вже родини Хоролоджі. Знову ж таки, всі посилання на банку, на чат, на інші наші суміжні чати будуть в описі під цим відео. Долучайтесь, будь ласка. В нас, по-перше, дуже крута спільнота. По-друге, ми робимо дійсно багато класних, добрих речей, і я хочу, щоб ти став частиною цього. І по-третє, в нас канал, де люди розвиваються, отримують нові знайомства, навички і спілкуються з великою кількістю різноманітних, але дуже крутих речей. Годинники, на жаль, як і будь-що інше, може собі придбати будь-хто. Я не думаю, що ми зможемо з цим щось зробити. Але давайте придавати тиші цих людей. Чим менше про них говорити, тим скоріше історія їх також забуде, і наша перемога обов'язково буде. Але привернути увагу тією чи іншою обкладинкою, заголовком треба, бо я ж кажу, всі ці історії зі зборами, з активністю, вони доволі суттєво впали. І ми будемо, і я буду від себе робити все, що завгодно, різними шляхами, безумовно, законними, щоб цю історію трошки тригернути, підняти цю тему і залучити якомога більше людей, в принципі, до зборів як таких, а особливо до нашої спільноти, бо ми чітко розуміємо, що ми збираємо, куди, кому, з усіма звітами, потужно, надійно. І я чекаю тебе в нашій спільноті обов'язково. Друзі, дякую, що дивились це відео. Одразу посилання, одразу донат, одразу до нашого чату, і ми полетіли. Слава Україні!